Холодними ночами буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ту ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч-о-пліч. Дніпро тече, та поки що мовчки. І ми мовчки дуже довгий час терпіли, прогиналися, скиглили. Тепер ми плачемо, згадуючи вас. Та ви б, герої, показали, що смерть – це не біда, бо й після смерті є життя, є суд і є на нім суддя. Повірте, він знає все, і нам не буде вороття. Ми разом всі тримаємось руками, борімось, бо небесна сотня з нами. Дорогі українці, перед нами зараз справді стоїть велике завдання не зрадити ту небесну сотню, не зрадити тих героїв, які поклали життя за нас. Бо ніяке просте співчуття не поверне матері сина, дружині чоловіка, а дітям батька. Ніяке слово «слава героям», сказане нам байдужо, не допоможе тим сім'ям. Насправді ми повинні жити так, аби та небесна сотня теж гордилася нами, теж бачила ті зміни, у які вони вірили. Вони йшли на смерть, бо знали, що вороття назад нема. А ми живі й здорові, так просто забуваємо про них. Чому? Чому так легко воно стирається з нашої пам'яті? Чому не згадуємо ту небесну сотню кожного ранку, починаючи наш день? Чому у наших серцях не щемить нічого?
Чому ми своїми вчинками забуваємо про те, про що боролась та Небесна Сотня, за що стояли люди? Не зрадьмо їм, не зрадьмо нікому із них. Робімо усе, аби таки наша Україна процвітала. Бо кожен скаже, та що я один можу зробити? Та зробиш ти. Бо капля в океані, але багато капель і океан збільшиться. Тож будьмо тією каплею, але яка принесе добробут нашій країні, яка принесе добробут нашим сім'ям. Не забуваємо, що ми просто тут на, на землі живемо і нас попереду нічого не чекає. Неправда, чекає. І Божий суд існує. І всі ми про це знаємо. Тож борімося до кінця, бо революція не закінчилася. І не можна здаватись так просто, бо ще нічого не зроблено в державі. Пробачте, але й елементарні ті вороги, які вбивали наших, наших братів, вони є ненаказаними. То чи закінчилась революція, чи нам так легко здаватись? Ні, не можна. Не маємо права цього робити. Давайте стояти до кінця. Давайте справді пліч-о-пліч захищати свою державу, навіть будучи тут, за кордоном. Бо ми ж гості тут, нас ніколи тут не сприймуть за своїх. Завжди, коли питатимуть вас, ви ж будете казати, що ви українці. Хіба ж не так? Хіба ж ваша родина, хіба ваші діти, родичі, хіба ж ваші друзі не живуть в Україні? Не розумію я тих людей, які ще досі залишаються байдужими і які опускають руки просто так, так легко, не задумуючись ні про що. Бо ці події торкаються й усіх нас. Бо війна не дивиться, чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти лікар, чи ти прибиральник. Думаймо про це. Задумаємося про наступний день, пам'ятаючи про те, за що стояла революція, за що стояли ті хлопці, які поклали своє життя, за долю України і за кожного із нас. Бо вони стояли не лише за своє ім'я, вони не стояли за славу, вони стояли за добробут, вони стояли за життя і кожного із нас.
Борімося, брати, єднаймося, брати. Не забуваймо, що ми українці. І кажучи «Слава Україні! Героям слава!», вкладаємо суть і, і серце своє в ті слова. Не вигукуємо просто так. Розуміємо, що ми говоримо. Пишаємося тим, що ми українці. Не соромтеся того жовто-блакитного стягу. Не соромтеся української мови. Не соромтеся своєї культури. Благаю вас, розкажіть, що це Україна. Розкажіть усім про тих героїв, всім, як ми можемо боротися за своє життя. Бо насправді ніхто нам не допоможе. Ні Європа, ані Росія, ані Америка. Ніхто не думатиме про українців. І хотіла би перейти до тієї частини, коли, як ви вже всі знаєте, ми вже звітували декілька разів про допомогу тим сім'ям, сім'ям Героїв Небесної Сотні, а також тим пораненим, які потребують нашої допомоги. Усі звіти вони є опубліковані на сторінці Facebook Лондон Євромайдан, а також на веб-сайті Save Ukraine. Якщо у когось із вас є ще сумніви, будь ласка, можете підійти, я покажу обов'язково вам всі прізвища і ім'я тих людей, кому ми вже допомогли. Вони усі безмежно вдячні. Мене найбільше зачепило те саме повідомлення, яке я отримала від одного з хлопців, яким ми надіслали допомогу. Він сказав: ти знаєш, я вражений тим, що мені допомагають люди із Лондона, які... І я розумію, що щось таке ми зробили, що ми стояли не дарма на Майдані. Але також вони кажуть, що прикро, що люди швидко забувають про них. Тож не забуваймо, допомагаймо. Прошу вас, знаходьте ті сім'ї, знаходьте тих людей, які потребують нашої допомоги, бо ми несемо відповідальність за них також. Бо вони стояли не за себе і не за свої сім'ї, вони стояли за усі сорок шість мільйонів українців, які живуть там, і за нас тут, які ми живемо за кордоном. Тож допомагаймо, єднаймося, називаймо одне одного брат і сестра, бо ми ж такі є. Бо ми ж усі українці, без винятку, і байдуже, де ми живемо, на сході чи заході, півночі чи півдні. У нас тече спільна кров. І нехай у нас буде трохи інша історія у минулому, але, але теперішнє воно у нас однакове. Тож зробімо, щоб те майбутнє було у нас теж однакове, однаково добре, однаково світле. Любімо одне одного, допомагаємо одне одному. Слава Україні!